Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в програмі «З перших уст» ми поговоримо з депутатом Надвірнянської міської ради, головою політичної фракції «Європейська солідарність» Василем Будзаком. І дізнаємося про основні критерії роботи депутатського корпусу. Вітаю, Василю!
Вітаю, пані Ірино.
Отже, почну з першого питання. Розкажіть, будь ласка, як змінилася робота вас як депутата, як голови політичної фракції до війни і під час війни?
Я думаю, що м, нікому не секрет, і е, кожного громадянина України взагалі змінилася ситуація до двадцять четвертого лютого і, два, і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, моя як депутатська робота, я вважаю, що трішки змінилася. Не буду лукавити, е, більше до двадцять четвертого лютого, до часу повномасштабного вторгнення, е, в роботі депутатської, е, депутатської роботи, скажімо так, е, ну, були присутні якісь елементи, знаєте, можливо, якогось піару, можливо, якогось більш політичної складової. Але після двадцять четвертого лютого, особисто для мене, я вважаю, що мої пріоритети змінилися. Е, і зараз найосновніший момент – це дійсно допомога З С У і працювання для швидшої перемоги України проти російської агресії.
Якраз коли ви говорили про перемогу України, зіграла про відбій повітряної тривоги. Це дуже, я думаю, і впевнена, що гарний знак. І хочу поцікавитися, в складі якої депутатської комісії ви працюєте?
Я є в складі, працюю в складі двох депутатських комісій. Е, перше, це, ну, скажімо так, як ми говоримо між колегами-депутатами, це є бюджетна. І друга комісія – це є містобудування, архітектури, інвестицій е- та інвестицій. В складі двох цих комісій я працюю.
Ваша політична фракція є найбільшою в Надвірнянській міській раді за складом депутатів. Чи завжди погоджуєтеся з думкою колег? Чи вони підтримують ваше рішення, чи бувають якісь непорозуміння? Як відбувається робота?
Як ви правильно зауважили, так дійсно у нас є найбільша фракція в Надвірнянській міській раді, фракція Європейської солідарності. Е, мої колеги це є Досвідчені професіонали, хтось в кожній своїй сфері, скажімо так. Хотів би відзначити також, що два наших колеги-депутати, це Степан Северилов та Андрій Левицький, зараз проходять службу в Збройних силах України. Ми з ними постійно на зв'язку. Вони, на жаль, не мають можливості відвідувати і працювати в комісіях чи побувати на кожному пленарному засіданні, але ми постійно з ними на зв'язку, ми їх тримаємо в курсі всіх справ, вони активно дають свої поради. Також наші депутати, як я вже попередньо сказав, є професіоналами своєї справи. Звісно, що як в кожному колективі у нас є якісь суперечки, і вони виникають, і це є досить нормально, це є дискусії. Але коли мова е, стосується там, чи забезпечення військовослужбовців, чи допомога е, е, Збройним силам України, чи забезпечення життєдіяльності нашої громади, чи медицина, чи культура, чи освітній процес, тобто ми завжди є однодумцями. Е, Впливу як такого е, я не маю, але е, в нас кожний має, в нас є демократична фракція, в нас кожний має право висловитися, е, і ми це все е, стараємося робити. От відкрию вам таку інсайдерську інформацію перед е, сесіями, тобто чи це після комісії, тобто у нас бувають е, жваві дискусії, але коли вже ми виходимо на сесію, коли ми вже йдемо приймати рішення і голосувати, ми завжди толерантно, одноголосно.
Командна робота.
Так, командна робота, ви правильно зауважили, дякую. Тому я дякую своїм колегам-депутатам дійсно за їхню працю, і дійсно це є професіонали своєї справи.
Про депутатську роботу багато жителів Надвірної завжди звертаються із різними запитами до депутата. З якими основними запитами звертаються до вас, проблемами? Що хвилює зараз жителів громади?
Ну, кожна людина, чи кожний виборець, чи кожний громадянин нашого, нашої громади звертається по-різному. Е, якщо зробити таку аналітику, то більшість це е, соціально-побутові звернення. Тобто зараз більша така робота, знаєте, от написання акту, тобто люди оформляють субсидії, багато пільг, багато родини військовослужбовців звертаються, багато внутрішньо переміщених осіб звертаються.
Тому що вони якісь роблять певні, виробляють певні довідки і подають на якісь пільги, і тому їм потрібно акт від депутата. Також є глобальні звернення. Це є звернення, може бути від різних населених пунктів. Також є звернення і прохання, що дуже часто звучать від старост, від старостинських округів нашого, нашої територіальної громади. Тобто кожен староста десь використовує той вплив депутатів і, і звертається з проханнями, що от в нашому населеному пункті потрібно зробити те-то і те-то. От е, нещодавній приклад, Половко Василь Юрійович, староста села Гвізд, звернувся про те, що йому там потрібно підсипати якусь, якийсь заїзд до стадіону. Тобто він як голова громади своєї, він як очільник старостинського округу, він хоче вирішити ту проблему. Він розуміє про те, що депутати приймають рішення, депутати працюють в комісіях, і він використовує цей шанс. І ми радо, особисто я радо всім старостам е, допомагаю, що в моїх силах, е, що ні, то так і, так і кажу, кажу, вибачте, можливо, наступної сесії. Також громадянини звертаються, ну, більшість такі, знаєте, от, е, якісь там вода чи не стікає, чи, можливо, якесь водовідведення зробити, чи, можливо, десь там якась, якусь, та, якусь вулицю там допомогти підсипати.
Порізка дерев.
Такі побутові звернення. Я вважаю, що взагалі громадяни зараз розуміють, яка ситуація відбувається в країні, і толерантніше, і якось з розумінням більшим ставляться до своїх звернень. Тому що не можемо, не може навіть міська рада і депутат зробити і задовольнити потреби всіх виборців чи всіх громадянин нашої громади.
Ви є доволі молодий депутат, а також є успішним підприємцем. І під час того, як ви балотувалися на депутата Надвірнянської міської ради, ви вже були успішним підприємцем, але мене цікавить питання, не дивлячись на це, ви дуже багато маєте підрядів, виграєте тендери від Надвірнянської міської ради. От в чому, в чому секрет такої?
Дякую за запитання. Так, дійсно, я є підприємцем, у мене також є і сімейний бізнес із дружиною. Ми маємо декілька закладів швидкого харчування, не в нашій громаді. Тому я можу сказати з впевненістю, що я є підприємцем. Ну, як кожен громадянин, я дбаю про свою сім'ю і дбаю про те, щоб заробити якісь кошти, щоб утримати і прогодувати свою сім'ю.
Перше, що б я хотів сказати, от на рахунок тендерів. Е, це є все, е, ну, скажімо так, це є прозоро.
Прозоро.
Тобто, якщо виграти якусь взяти роботу, е, чи виграти якийсь тендер на ту чи іншу роботу, ти мусиш пройти певний етап. Це реєстрація на майданчику, це прозорі і чесні торги. Тобто немає прямих угод, що от захотіли, щоб там зробив ФОП Будзак якусь роботу, на, будь ласка, йди і роби. Це все є жива конкуренція. Другий момент, так, я зробив дійсно багато робіт, але якщо взяти по сумі, то я <laughs> досить, то я не, не є там на першому місці, тому що інколи є такі об'єкти, які мало затра... ну, скажімо так, недорого вартісні, але потребують якогось, але їх потрібно зробити. Ну, я вважаю, що це не є поганого. Тобто, коли я витримую всю процедуру, коли я, е, скажімо так, в жорсткій конкуренції здобуваю чи виграю якусь, якийсь тендер. Е, Третє, всі працівники, які працюють, у, наприклад, в мене оформлені як в підприємця, вони є всі місцевими, вони отримують заробітну плату. Також я б хотів зазначити, що ну, якщо взяти моє, мого підприємства і взяти там ту фірму, до якої я до червня мав відношення, то приблизно за два роки, якраз коли повномасштабне вторгнення, ми сплатили близько мільйона гривень податку. Тобто ці кошти, вони пішли в місцевий бюджет, вони осіли тут. Це не приїхала якась фірма чи якийсь підприємець з іншої області, зробив роботу і поїхав назад, і кошти пішли в ту, в ту область, та, в іншу громаду.
В іншу громаду.
Е, Ну і дуже зараз, знаєте, от суспільство е, і контролюючі органи, тобто це не можна так сказати, що ти зробив і, і все, і там собі заробив якісь певні кошти. Ні, це є ж дуже багато контролюючих органів, це є і технічний нагляд, це є і, і навіть і нагляд управлінь, які є замовниками. Тобто це ж мусить бути відповідно зроблено, і ти мусиш відповідати всім критеріям, ця робота мусить відповідати всім критеріям, які, е, які є передбачені. Тому, е, ну і плюс ще сімейний е, бізнес, як я вже казав. Тому м, я вважаю, що ну, це є кожного право, я вважаю, що тут немає нічого поганого, щоб кожен десь міг себе реалізувати в своїй громаді і щоб податки дійсно йшли в нашу громаду.
Та для того, щоб розвивати громаду, потрібно, щоб податки залишалися в Надвірнянській громаді, бо за рахунок податків кожна громада може себе успішно там будувати і дороги, і ті самі вулички.
сто відсотків.
І щодо підприємницької діяльності ми поговорили, і також так як депутат на початку року всі заповнювали дружньо декларацію. Mm. Мене цікавить, чи ви щось таке всяке приховали у декларації? Ну і, звичайно, суспільство в нас дуже багато любить говорити, відкривати нові. І я бачила декілька дописів в Фейсбуці про дороговартісний автомобіль. Чи все ж таки він є в декларації?
Дякую вам за запитання. Е, скажімо так, декларацію інакше, е, по-іншому, як чесніше, не можна подати, тому що це є, е, це дійсно подається правдива інформація про декларанта і про членів його сім'ї. Тому все, що я вказав в декларації, це є дійсно правдиво. Е, щодо, е, щодо дороговартісного автомобіля. Ну, я б з вами посперечався, тому що це не є дороговартісний автомобіль. І те, що я вказав в декларації, це є дійсно правдиво. А саме, е, автомобіль, е, ну, от коли власник автомобіля, е, він є власником, коли в нього є техпаспорт, коли він дійсно зареєстрований в певних органах і він є власником автомобіля. На даний момент я не є власником цього автомобіля. Е, я в декларації вказав, я е, користуюся на правах доручення. Але я не буду зараз, щоб там десь казали, що, ну, щоб <laughs> суспільство чи громадяни якось думали, так, я на ньому їжджу. Е, цей автомобіль е, стане чи моїм, чи, член, чи когось із членів моєї сім'ї, коли я його е, перепишу і зареєструю у певних органах, е, в, е, ну, певних органах, які за це відповідають. Е, як я вже казав раніше, я є підприємець, у мене є е, сімейний бізнес із моєю дружиною.
Коли його придбаєте?
І я е, вважаю, що м,
Дивлячись на вашу декларацію, ви можете собі дозволити придбати даний автомобіль.
так, я дозво... так, але цей автомобіль, я ще раз повторю, він, можливо, на вигляд такий яскравий колір, але він не є таким дороговартісним. Тому я дійсно нічого не приховую, я на ньому їжджу зараз по дорученню, і цей автомобіль стане обов'язково моїм, коли там відбудуться певні якісь моменти, і коли ще там десь за нього, скажімо так, повернеться якась певна сума ще грошей. Тому що зараз, як і кожна людина, як і кожен громадянин, ну, є на що десь інше витрачати, і це і донати, і допомога З С У, тому десь воно не все так може складатися гладко, як хотілося людині.
Про допомогу З С У.
Е, Ви, як депутати, дуже активно голосували за всі рішення, які були спрямовані для підтримки наших захисників, а також лідер вашої політичної партії Петро Порошенко активно звітує про свою волонтерську діяльність. Мене цікавить, чи Європейська солідарність Надвірнянщини допомагає Збройним силам України. Якщо так, то декілька моментів розкажіть.
Ну, дійсно, ну, це нікому не секрет, це є в засобах масової інформації. Дійсно, Петро Олексійович спільно із громадською організацією «Справа громад» за весь час повномасштабного вторгнення допомогли Збройним силам України там близько п'яти мільярдів гривень. Це щодо Петра Олексійовича. Особисто я бачу в інтернеті, особисто я слідкую за сторінками в соцмережах, я бачу, як, ну, що дійсно відбувається. І десь в кожного є зараз знайомі, так само і в мене є в різних бригадах, де, наприклад, розмовляючи з хлопцями, вони кажуть, о, був там Порошенко, приїздив, там, дав нам автомобілі, дрони, там, квадроцикли. Е, воно дійсно працює. І це є дійсно факт, воно є, і я вважаю, і я тільки це, це вітаю, що є такі люди в Україні, як Петро Олексійович, які допомагають так Збройним силам України, щоб кожний це, щоб кожний так міг допомагати. Щодо нашої Надвірнянської районної організації, ми теж допомагаємо, і Надвірнянська районна організація політичної партії «Європейська солідарність» спільно із Івано-Франківською, знаю, що були спільні проекти, і буквально нещодавно, можливо, там пару місяців назад, було придбано там сто тридцять три дрони, де частину коштів зібрали ці дві організації, більше обласна, а Петро Олексійович уже із своїм фондом додали ще таку саму кількість коштів, і було придбано для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» було придбано сто тридцять три дрони. Також знаю і слідкую за соцмережами, бачу, що зараз спільно взагалі наша партійний осередок області проводить ще одну акцію, яка називається «Від нуля до життя», і вони збирають, по-моєму, на двісті квадроциклів. І зараз, от на сьогоднішній день, мені відомо, що вже зібрали близько двох мільйонів гривень. Тобто робота ведеться. Ну, і кожний особисто, спілкуючись зі своїми колегами, депутатами, кожний особисто е, Ну, кожний донатить. Зараз я вважаю, що кожна людина є е, волонтером.
Волонтером.
Так, можливо, це не так е, публічно висвітлено, але кожна людина десь має можливість, тому що нам всі е, теперішні медійні і не тільки ситуації дозволяють це робити. Тобто заходиш на банку так звану, е, клацаєш, типу, донатиш. Ну, я вважаю, що це кожного особисте. Особисто в мене це є е, моє, яке я, ну, вважаю, нехай залишиться зі мною, типу, це, що я доначу. Я не хочу на цьому робити якісь акценти. Тому м, наша організація, щодо питання, наша організація дійсно е, допомагає, дійсно е, долучається і спільно з Петром Олексійовичем і з громадською організацією «Справа громад» дійсно робить дуже багато е, позитивних речей для Збройних сил України.
Щодо публічних висвітлень, ви згадали, незважаючи на те, що ви є підприємець, депутат, ви є доволі скромна особистість і не так активно ведете свою сторінку в соціальних мережах.
Угу.
Зараз дуже популярно, коли е, лідери громад їдуть із волонтерською поїздкою на схід, і в тому числі депутати, підприємці.
Угу.
Чи немає у вас бажання поїхати на, на схід з тою самою гуманітарною допомогою, яку ви передаєте там новою поштою чи тими ж самими іншими волонтерами? Як ви до цього ставитеся?
Ну, м, бажання є поїхати, можливо, не, не так відкрито і відверто і пафосно, але бажання є поїхати, бо завжди, якщо ти зустрічаєш там своїх друзів, е, е, проїхавши енну кількість кілометрів, а це інколи тисячами, тобто завжди воно приємно. Е, я не буду лукавити, е, адміністрація міської ради там, на чолі з нашим е, Зіновієм Мирославовичем запрошували. Я декілька разів їхав як депутат і в цю поїздку е, на схід, де, ми, де нам доводилося передавати хлопцям і автомобілі, і дрони, і якісь засоби, е, ну, різні засоби, які потребува-, які потребують Збройні Сили України. Е, Щодо сторінки, е, ну, я вважаю, що зараз в цей час е, м, вести якусь активну діяльність, е, ну, трошки недоречно. Е, чи там публічність, ну, кому добре буде від того, що я там десь щось напишу, чи я там якась публічна людина. Той, хто е, хоче дізнатися, е, той чи там запитається. Громадянини звертаються, вони знають, що я є депутатом не одного скликання. Е, найголовніше, я вважаю, щоб е, працювала е, життєдіяльність нашої громади, і щоб ми все робили для того, щоб е, наші люди, ну, наші люди нормально проживали в якихось нормальних умовах, щоб медицина, освіта, культура, щоб все якось функціонувало як один організм. Хотів би ще сказати, ну, ви знаєте, от такий момент, можливо, хтось є більш публічніший, можливо, хтось є менш публічніший, але я вважаю, що кожного депутата, кожний депутат може похвалитися тим, що він здобув і що він зробив за час своєї там каденції чи за останній рік. Це тим, як громада функціонує. Повторююсь, це і медицина, це є і культура, це є і освітній процес, тобто це є і позашкілля, і взагалі функціонування комунальних підприємств нашої громади. Тому що, як говорить закон, і як взагалі відбувається орган місцевого самоврядування, тобто є депутати, представники громад, вони працюють у раді, вони приймають рішення. І ці рішення виконує адміністрація міської ради на чолі із очільником, із мером міста. Тому, можливо, міський голова є більш публічніша людина, і він це висвітлює на своїх сторінках, у нього є своя прес-служба, чи на сторінках Надвірнянської міської ради, але це є все робота спільна. Тобто, і якщо запитати, що зробив депутат, та це все, що, що люди бачать на сторінки там, чи міського голови, чи Надвірнянської міської ради, чи отримують заробітну плату, це зробив кожний депутат безпосередньо. Кожний колега мій, е- кожна робота депутатського корпусу.
Робота депутатського корпусу.
Знаєте, ми якось так бачимо, от є сесія відбувається, от є одна загальна картинка, тобто всі гарно, всі підняли руки, проголосували. Але ніхто не бачить цей шлях до сесії. Тобто ці робота в комісіях кожного депутата, це президія. Так, бувають різні питання, бувають спірні, бувають, що, можливо, десь не є ми всі однодумцями, але до сесії ми всі виходимо із однією думкою. Тобто, перш, найперше, це допомога Збройним силам України, це забезпечення життєдіяльності нашої громади в цілому. І дуже важливий такий момент, багато хто навіть цього і не знав, але депутат е, працює на громадських засадах. Тобто це є його, е, так, так би мовити, другорядна е, робота.
Благодійна робота.
Ну, благодійно, <laughs> це хай буде, дуже гарно.
Е, тому е, от мене часто там запитували, от що ти як депутат зробив, там, в мене там на вулиці ямка. Ну, я не буду кожному пояснювати, але стараюся десь донести до людей цю думку, що все, що відбувається в громаді, це і заробітні плати, це і навіть та дорога там з Молодькова до Бабчого, чи там до Парищі. Це все, це все робота кожного депутата, кожного мого колеги, це є спільна наша робота. А можливо, хтось це висвітлює пафосніше, можливо, хтось це висвітлює більше, можливо, хтось має на це більше часу і можливостей. Але я думаю, що виборці це розуміють і оцінюють кожний по-своєму.
Там гарно сказано, що кожен по-своєму, деколи, коли висвітлюєш про свою роботу, кажуть, піаришся. Коли не висвітлюєш про свою роботу, кажуть, нічого не робиш.
Кажуть,
Тому те потрібно шукати щось середнє. На початку війни дуже багато було тимчасово переміщених осіб, тих самих переселенців. Надвірнянська громада активно приймала, приймали і старостинські округи, а також велику кількість переселенців прийняв благодійний фонд «Карітас», де розмістив в себе в шелтері. Розкажіть більше ви про це, бо ви як депутат безпосередньо до цього доєдналися.
я, як і не депутат, це нікому не секрет, я був одним із засновником «Карітас Надвірна», де директором є мій рідний брат отець Андрій. І коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, коли почалась повномасштабна війна, я почав е, допомагати е, в Карітасі. Тобто допомагати, ну, спочатку брат до мене зателефонував і каже, дивись, у нас там такий-такий проєкт, ми мусимо тут людей прийняти. Е, я думаю, окей, все, я допомагаю, і ми так закрутили цю роботу. Я вважаю, що те, що робить Карітас на території нашої громади, це є неоціненний вклад, тому що е, зараз е, скільки працівників працює, яку допомогу вони надають, які проекти вони залучають, це і таборування, це і психологічна допомога, і е, медичний центр, і сімейні лікарі, і от е, домашня опіка, і прихисток для внутрішньопереміщених осіб, і гуманітарна допомога, і це і шкільні портфелики. Тобто, ну, я боюся, все не, не перерахую, але дуже великий вклад для нашої громади робить Карітас. Мені е, це до вподоби, е, мені, е, як християнину, е, мені це ще, знаєте, теж є якась міра свого служіння. Тобто, тому що кожний працівник у Карітасі, який приходить, е, він служить е, насамперед людям. В цей прихисток, який надає Карітас, ну, він є досить, е, я б сказав, на високому рівні. Тому що, спілкуючись із, різ... із іншими громадами і навіть з цими людьми, які приїхали із інших громад, е, тобто вони, вони реально типу, здивовані і кажуть, е, ну, той сервіс, який є тут, той сервіс проживання і ті умови є набагато кращий. Тому е, я радий, що я десь в свою чергу е, долучився до цього. І м, я можу сказати, що Карітас ще буде більше розвиватися і ще більше працювати над різними проектами.
З вашого дозволу я вас доповню. В лічниці Святого Шальберля, де діє на благодійному фонду «Карітас», можна отримати безкоштовну медичну допомогу. Дякую, пане Василю. Донатьте З С У, допомагайте З С У. Слава Україні! Героям слава!